Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 50-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема, він ідентичний 46-му рядку, точно такий самий, тільки міняються місцями оці два елементи. Тобто в 46-му рядку у нас оцей елемент був перший, а тут він другий, а починається от з цього елементу. В принципі, і в 46-му розбирали, як це в'яжеться, тому не буду довго проговорювати. Ряд вже взагалі без особливостей, просто в'яжеться 28 однакових рапортів. Ось рапорт на 12 петель. Ось, виходить, ось. Або ось це у нас рапорт. Ось це. Тому давайте просто пров'яжемо цей рядок одразу. Не будемо довго про це розмовляти. Так, приберу все зайве, щоб гарно фокусувалась камера. Ось закінчений 49-й рядок. Починаємо в'язати 50-й рядок ажурного джемперу Еїр. Як завжди, 3 петлі підйому. І в верхню петлю першого стовпчика з одним накидом нижнього ряду в'яжемо стовпчик з одним накидом. Навколо того ж самого стовпчика з одним накидом нижнього ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і такий самий елемент в зворотньому порядку навколо другого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Оцей опуклий рельєфний лицьовий ми пропускаємо. І навколо другого стовпчика з одним накидом в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом. Робимо накид і верхню петлю того ж самого стовпчика з одним накидом в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось цей перший фрагмент цього рапорту. Так, щось у мене десь нитка ця тягне. О, все, я її вивільнила.
Так, і дві повітряні петлі. Тут у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля і такий самий елемент. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все, це один рапорт. Його потрібно повторити по колу 28 разів. Тобто 27 ще. Це 20, це перший, <laughs> ще 27 разів повторюємо цей рапорт. Так, ось я завершила всі 28 рапортів 50-го рядка ажурного джемперу Еїр. Ось такий візеруночок. Закриваємо в'язання. Знаходимо перший стовпчик з одним накидом одразу після трьох петель підйому. В верхню петлю цього стовпчика вводимо гачок, витягаємо петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Все, 50-й рядок закінчено. Ось так вже видно ось тулуб як в'яжеться. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!